Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. Турецькі рушниці давно популярні в нашій країні завдяки своїй високій, правда, не у всіх випадках, якості і доступній ціні. І з кожним роком їх стає на нашому ринку все більше. Причому серед доступних на ньому виробів зустрічаються як моделі популярних і перевірених брендів, так і зовсім нових, що недавно з'явилися. І сьогодні у нас на обзорі помпові рушниці від таких відомих турецьких виробників, як Target Shotgun і Huglu. Почнемо наш огляд з найбюджетнішої помпи на сучасному ринку від компанії Target Shotgun. Але для початку декілька слів про саму компанію. Компанія Hunt Group Arms заснована в 1992 році. Є одним із найвідоміших виробників та експортерів вогнепальної зброї в Туреччині. Експортна діяльність розпочалася у 2008 році з метою створення однієї з найбільших мереж продажу дробовиків у світі. Компанія виробляє та експортує різноманітну вогнепальну зброю, поєднуючи сучасні технології та інновації. Target Shotgun, підрозділ Hunt Group Arms, спеціалізується на випуску недорогої, але якісної напівавтоматичної та помпової зброї. Використовуючи нові досягнення збройової індустрії та наполегливий труд, турецьке підприємство планує у недалекому майбутньому стати лідером у сегменті гладкоствольної мисливської зброї та зброї для самооборони. Девіз компанії – завжди робимо найкраще, завжди краще для наших покупців. Отже, помпова рушниця XP12. На сьогоднішній день це найдешевша рушниця, яка представлена у нас на ринку. Її вартість на сьогодні складає менше 10 тисяч гривень. Що ми маємо за ці гроші? Ствол довжиною 20 дюймів виконаний зі сталі марки 4140, який має дульне звуження циліндр та мушку для прицілювання. Стопорне кільце з кріпленням для ременя. Ствольна коробка виконана з алюмінієвого сплаву. Всередині, як ми бачимо, один зуб екстрактора та відбивач гільз. Полімерна планка з насічками для комфортного і впевненого хвату, а також додаткова планка Пікатіні для встановлення аксесуарів. Полімерний телескопічний приклад з гумовим потиличником та пістолетним руків'ям, яке доволі комфортно. Також на прикладі є кріплення під додаткові набої. Запобіжник класичний та роз'єднувач. УСМ доволі важкий, але ж це самооборонна рушниця, яка коштує менше 10 тисяч гривень. Перевіримо, як це буде вести ця рушниця безпосередньо при стрільбі.
Доволі непогано, як за свої гроші. ОСМ важкий, але до нього швидко звикаєш. Для тих, хто замислився над придбанням самооборонної рушниці, але бюджет дуже і дуже обмежений, то ця помпа буде непоганим варіантом. А ми переходимо до інших рушниць іншого бренду. Продовжимо наш огляд з помпових рушниць від компанії Huglu. Та спочатку, як завжди, декілька слів про саму компанію. 16 листопада 1962 року в Huglu, Туреччина, відкрилася компанія під назвою Huglu Hunting Firearms Cooperative. Почавши з виробництва одноствольної рушниці, з часом компанія приступила до виготовлення вогнепальної зброї з горизонтальним розташуванням стволів. В 80-х роках із вертикальним, а до початку 90-х років у виробництво вже були запущені помпові і напівавтоматичні рушниці, значно розширивши асортимент. Основною перевагою продукції бренду Huglu є виробничий процес повного циклу, виготовлення деталей, обробка матеріалів, нанесення покриттів і хромування, повна збірка виробів і оздоблення відбувається на власних потужностях і під контролем кооперативу Huglu. Це дозволяє контролювати якість на кожному етапі виробництва. Високий рівень виробництва підтверджують сертифікати відповідності міжнародній системі контролю якості, системі охорони навколишнього середовища і системі контролю охорони здоров'я працівників та безпеки праці. Рушниці марки Huglu вперше отримали підтвердження якості Турецького інституту стандартів. Якість продукції дозволяє кооперативу Huglu співпрацювати з провідними виробниками зброї, серед іншого виготовляючи деякі види рушниць під їхньою маркою. Легкі сплави, якість і дизайн об'єднуються в модельному ряду помпових дробовиків від Huglu. Ці дробовики вважаються одними з найбезпечніших у своєму класі. Почнемо з моделі ATROX Tactic Black. Що ми тут маємо? Тут ми маємо легку ствольну коробку з алюмінієвого сплаву 70-75 в поєднанні з стволом конструкційної сталі марки 4140. На кінці маємо агресивний ДГК, який можна вибивати дверні замки. Модель має пістолетне руків'я та телескопічний приклад, який роблять утримання та оперування помпою зручним та більш надійним. Гумовий потиличник зменшить віддачу. Також є цівка з доволі комфортним хватом та планкою Пікатіні для аксесуарів. Помпа оснащена прицільними механічними, які включають в себе захищену мушку та регульований захищений цілик. Також є додаткова планка Пікатіні на ствольній коробці для встановлення коліматорного прицілу. УСМ доволі важкий, але нагадую, що це самооборонна рушниця. Є також ще модель для поціновувачів тактичного вигляду зброї. Або для тих, хто вистрілює за один заход більше, ніж магазин та в досить швидкому темпі. Це модель ATROX Tactic Plus. Вона є у двох кольорах: хакі, як ви бачите, та Black. Відрізняється вона наявністю захисного екрану на стволі, тобто при темповій стрільбі під час маніпуляцій або заряджання ви собі не опечете руки об ствол, що робить роботу безпосередньо з цією моделлю комфортною та приємною. Перевіримо модель ATROX Tactic Plus в дії. Стрільба з помпової рушниці – це завжди задоволення. А ми переходимо до останньої моделі від компанії Huglu. Продовжимо наш огляд помпових рушниць від компанії Huglu. І у нас на черзі модель ATROX Standard у двох варіаціях. Це Grey та Khaki. Різниця тільки у фарбуванні елементів. Розглянемо детальніше. Нагадую, модель ATROX Standard Grey. Тут ми маємо легку ствольну коробку з алюмінієвого сплаву 7075 в поєднанні з стволом конструкційної сталі марки 4140 довжиною 20 дюймів. Також ми тут маємо набір щоків. Рушниця має вентилюєму прицільну планку з класичною оптиковолоконною мушкою червоного кольору. Стандартний УСМ для цієї моделі, запобіжник та роз'єднувач. Рушниця має класичний полімерний приклад з гумовим амортизуючим потиличником. Особисто мені класична форма рушниці тактильно комфортніша та зручніша, ніж з пістолетним руків'ям, але кожен обирає для себе. Декілька пострілів з ATROX Standard Grey та будемо підводити підсумки.
Не дивлячись на те, що турецькі рушниці часом і мають погану репутацію, серед них зустрічається безліч дуже гідних моделей, які можна ставити в один ряд з продукцією провідних брендів світу. Модель ATROX у всіх своїх варіаціях зарекомендувала себе як найкраща помпова рушниця за доступною ціною, а рушниця Target XP12 як найбюджетніша помпа на сучасному ринку. З вами був Проствол, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!